А всім доброго вечора. Пропоную вам подивитися на таро Нікола Чіколетті, знаєте, яку тему. Ви запропонували, я тему тільки просто підібрала, щоб було, ну, так виразно, да? А, справжнє ставлення вашої загаданої людини, партнера, партнерки, так, до вас без прикрас, без масок. Зрозуміли. Ми спочатку подивимось, в яких енергіях перебуває ця людина, яку ви загадаєте. Подумайте про цю людину, притягніть її навіть, там, я не знаю, проговоріть, можливо, там ім'я, там, зажгіть свічку, там, щось зробіть, там, ну, притягніть якось. І ми зараз подивимось сигніфікацію цієї людини, вас і як завжди далі. Буду говорити, можливо, швидко, тому що хочу розкрити питання. Так, тут може бути три-чотири, ну, подивимось по, а, по п'єсі, так би мовити. І так, хто ця людина, яку ви притягнули? Паж кубків. Ну, хоче казатися королем мечів. Паж жезлів. Слухайте, ну, туз мечів. Мені вже не подобається. Емоційно нестабільна особа. Грає з вами. Різноманітні ролі, одягає маски. Приховує взагалі свої справжні наміри. Ви тому можете і думати про це. Багато починає, багато розповідає. Ти моя зірка, ти там моя жінка, наприклад, так? Ти бачиш цю зірку, вона світить, я подарую тобі її, я назву її твоїм ім'ям. Це ваш партнер, якого ви тут завітав до нас на розклад. Не доводиться людина до кінця початок. Вона дуже багато може розповідати гарно. По тузам туз мечів, король мечів. Ой, залівати буде вам дуже гарно, але імпульсивна. Знаєте, вона не знає, чого вона прагне, чого вона хоче. Вона не доросла, я не знаю, ну дитина, який тут король мечів? Тут, ну, паж. Паж або кубків, або паж е, жезлів. Людина – дитина. Людина, яка не вміє постояти, так би мовити, напевно, навіть за вас. Тому що людина дуже багато буде розповідати, але як до діла вона буде в кустах. Ну серйозно, ну кого ви тут загадали?
Не доводить ця людина до кінця нічого. Багато чого просто от може пообіцяти вам дуже багато, а потім зробити вигляд, що вона цього не говорила. Або сказати, що їй байдуже. Оце, от, от, оце ваш партнер, про якого зараз іде мова. Е, ну, давайте подивимось, хто ви у мене. А ви у мене дев'ятка. До речі, хто ви, е, хто ви саме для цієї людини, щоб ви зрозуміли. Тому що це все сигніфікація. Дев'ятка кубків. Та ви тут, дивіться, яка. Жрець. У вас, до речі, можуть бути, ви різні, але у вас може бути якийсь а, або духовний а, шлях разом з цією людиною, можливо, ви є наставником для цієї людини, або а, у вас навіть одруження, ну, тобто ви могли тут пригласити до нас людину, з якою ви перебуваєте в відносинах, тобто, ну, ви зріла людина, королева кубків і правосуддя. Так, у вас тут може бути, вас може пов'язувати щось, ви різні. До речі, по правосуддю людина побоїться вас, ви можете зробити щось, що буде для цієї людини невигідно, я зразу говорю. І а, ви не граєте з цією людиною, ця людина вже розуміє, що ви а, доросла. Ви для цієї людини, я буду говорити по королеві кубків, так, а там король мечів був. Тобто ви людина, ви жінка, яка вище за цю хаотичність, так, яка прийшла на сигніфікацію. Чоловіки, до речі, повертайте, будь ласка, ви сильніше, ви зріліша, можливо, ви є наставником, можливо, ви і вас і притягнули а, родові сили, вищі сили задля того, що, щоб його душеньку, так би мовити, вона з вами якось подорослішала. А людина не хоче доросліти. Людина не хоче, вона відмовляється доросліти, вона відмовляється щось змінювати в своєму житті. Ви сильніше, ви зріліше, ви, можливо, зараз недосяжна. І людина, до речі, побоюється, що у, у цієї людини, яку ви загадали, у неї тут розпочнеться жестяк повернення, ну, так би мовити, бумеранги. Так, давайте. Ви можете бути як рука Творця, яка буде верш... вершить правосуддя. Давайте так. Тому що щось ви або знаєте, або ви щось можете зробити, те, що не на руку цієї людині. Що ви самі, напевно, знаєте, що саме. А також побоїться вас, тому що ви можете, ну, ви бачите цю людину. Ви цю людину бачите. Ви різні віком, ви різні в поглядах, ви різні взагалі, навіть, знаєте, це коли м- У вас дуже велика різниця може бути. В різних, в різних аспектах, не тільки, а, не тільки там, багато різних, але от вас притягнули для чогось. Що ця людина показує вам назовні? Не вам, а взагалі, що він показує, чи вона назовні? Змінлива людина, як погода. Паж мечів, двійка кубків. Ну, дивіться. Зовні може демонструвати, що ця людина лев могучий, да? Легкість, симпатію, флірт, навіть кохання. Так, так. Але всередині, я можу так сказати, тримає дистанцію і взагалі по фортуні людина хаотична, то приїхала, то поїхала, то хоче, то не хоче, як погода, то відкрита, то віддалена. Ну, такому щось. Що відчуває насправді до вас? Блазень. Шестірка пентаклів. Нічого не відчуває. Знаєте, я можу так сказати, людина насправді без прикрас, так? Без прикрас. Легке, поверхневе, споживніч, спожи... покушать вас, так? Це а, коли а, вас використати. Давайте так. Хоча в глибині є повага, хоча є в глибині те, що ви дуже сильна людина. До речі, ви є сила, це повага до вашої сили, до вашої витримки, можливо, за те, що ви вмієте а, себе десь стримувати. Але ця людина, яку ви притягнули, вона не доросла. А, ця людина не доросла до глибокої любові. Давайте так я скажу. Ця людина, яку ви загадали, який себе може показувати королем мечів, це може тільки говорити про те, що ця людина колишній ваш. А насправді там пажики. Ця людина хоче просто легкості, безвідповідальності. Знаєте, є на сайтах знайомств, там пишуть, там свої, там, що хочуть знайти. От ця людина може, до речі, Дуже часто такі персонажі перебувають на сайтах знайомств, тому що десь там, знаєте, де можна познайомитись, де можна лег, легкість, тому що все людина сприймає по блазню, це про е, несерйозність, це хаотичність, це грайливість, це немає глибини, це немає відповідальності. Знаєте, ну, брати, брати з вас цю енергію, ресурси і не давати нічого. Користь собі. Думає тільки про свою попу. Ну, я так скажу. Ну, людина вас побоюється. Напевно, ви дали під ту попу, так би мовити, ляпаса. Отакий розклад. Пишіть, буде цікаво почути вашу думку.